Назва Карпати однокорінна з албанським карпе та пат – стіна. Давнє польське слово карпа означає значні нерівності, підводні камені, значні стовбури або коріння. Від можливого дакійського значення гори може походити назва народу карпи, ті, хто живе в горах, які населяли Карпати за часів Римської імперії. Українські Карпати прекрасні і величні. Про ці гори вже писали античні історики, про них добре знали в Римській імперії. За тих часів ці гори називали Сарматськими горами. Власне, русини, які їх населяли, називали ці гори Бещадами. Існує версія про те, що походить назва Карпати від дакійського народу карпи, які населяли саме ці гори. Українські Карпати займають територію Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Загальна площа гірської системи більше 24 тисяч квадратних кілометрів. Утворилися Карпати на місці колишнього океану.
Карпати, як гірська система, утворились тоді ж, як і Альпи. Це одного часу утворення. Тоді, коли вони творилися, тут був океан, Тетіс називався, Великий океан. Коли піднялися гори, океан відійшов, залишки його сьогодні Балатон в Угорщині.
Науковці кажуть, народилися наші гори внаслідок вулканічних процесів.
Творення гір було не тільки в результаті оцього підняття геологічного процесу, але були і хребти, які утворилися в результаті вулканічного процесу. Це так званий Угорлад-Гутинський хребет, який є передгір'ям. На ньому всі замки побудовані, Горбогір'я Берегівське, Мукачівська, Чорна гора. Ну, ці всі передгірні від села Гута і до Хуста, це все тягнеться передгір'я, яке називається Вулканічний хребет або Угорлад-Гутинський хребет. А кристалічний масив, який виходить на поверхню у Рахові, це творення того періоду, що й Альпи.
Найбільший гірський масив в українських Карпатах – Свидівець або Свидовець, розташований він між річками Тересвою та Чорною Тисою. Хребет Свидівець в Україні вважають центром Європи.
То все Свидовець, це все Свидовецький масив. Він дуже багато частин, окремих відрогів, там окремо названня і так далі, але в комплексі це що-то масивне.
Південне узбіччя Свидівця вкрите буковими лісами, північніше – смерековими та жерепом. Унікальний Свидівець ще й тим, що тут росте тис ягідний, найстаріше відоме науковцям дерево.
Це пояс найсуворішої кліматичної зони у Карпатах, як найвисокогірніший. І весна там відстає, літо коротке, осінь настає раніше. Це за кліматом один із найсуворіших кліматичних. Свидовець масив – це переважно заліснений масив, і, звичайно, там повітря чисте.
От, чисте, приємно, легко дихається, багато кисню. Так що тут по екологічним чинникам це один з найкращих масивів.
Справжня перлина Свидівця озеро Дук'яска, яке називають морським оком, лежить на дні льодовикового кару на висоті 1577 метрів над рівнем моря, живиться переважно сніговими водами. Температура води тут навіть влітку сягає не більше 10-11 градусів. Українські Карпати насправді унікальні, вони й надалі ростуть та змінюються. А десь внизу під хмарами залишаються міста та села, під небом світ видається не таким, як внизу на грішній землі.